У вас буде з понеділка відновлюватись організм. Ви, може, знайдете таку ліки, може, трави, чай, дієту, напевно, комусь вдасться змінити на краще своє харчування, а також почати якийсь курс лікування може пройти і вилікуватись. Це з понеділка. Далі багато буде замовлень, роботи плідної, яка принесе вам прибуток. І з понеділка почнуть до вас звертатися клієнти, покупці, замовники. Робота почнеться плідна, дуже така. Весь час майже ваш буде зайнятий роботою. І це вівторок, середа повністю вас занурять у роботу. І вона хороша. Це та робота, коли ви чим більше ви працюєте, тим більше заробляєте. Результат дуже гарний тут. І це надовго. Це вам надовго. Щось іде аж на 3 роки ці люди будуть з вами працювати. Дуже гарні проєкти можуть ще вівторок початися. От, в середу. Ну так, це все тиждень плідної роботи, зароблять прибутки. Що виходить в середу, середа, четверг, можливі, я так бачу, напади на вас. Може хтось втрутитись, написати якісь погрози, може з минулого людина, але ви не звертайте, будь ласка, на це увагу. Ця людина бездушна, безсердечна і головна, чого хочуть досягти, це зіпсувати вам настрій. От. Не бачу, щоб, ну, словами. Я не бачу тут саме, щоб вас чіпали. От. І тут порада від карт, щоб ви не реагували. Ще, якщо в Україні зараз ті, хто дивиться відео,